Оттуда іде і от. От іде тріщина.
Загрожує руйнуванням, тому що у нас задня стіна може просто одвалитися.
Хочемо також не 8, не 10, не 20 етажів, чотирьохповерхові будинки, але нижній частину, як ви бачите, це буде пішохідний такий шоурум, також підземний паркінг, також укриття.
Тоді, здавалось би, завдяки резонансу вдалося це будівництво зупинити. І от для мене особливо дуже було боляче прийти на сквер, подивитися вниз і побачити, що тут починається якесь будівництво.